Тепер ви а, маєте нестачу людей, нестачу чоловіків. Ви ще не побували в Україні? Ви не були в Україні? Приїздіть і побачите, чи маємо і чи не маємо якихось проблем. я бачу історію. Я знаю, що діється з українським народом. я чи ви не погоджуєтеся з тим, що ви маєте проблеми? Що ви не можете набирати людей до війська? і превен Ми не можете нападати на адміністрацію, що намагаєтеся запобігти. Зруйнування вашої країни війною. Всі мають проблеми. Навіть ви, ви маєте океан. Океан вас відгороджує, але ви відчуєте ви цього не можете знати. Ви не можете цього знати. Не кажуть, не кажіть нам, що ми відчуватимемо. Ми намагаємося розв'язати вашу проблему. Не треба нам накидати свої позиції. Вам нічого не накидає. Ви не маєте на права нам диктувати того, що ми будемо відчувати. Нам буде добре, нам буде чудово, ми будемо сильні, ми будемо потужні.